<laughs> І що нам легше буде? Получиться, що чуть ли не легше,
Брати так пополам.
да, розрізати бідон на виході і якось його оттуда витрусити, чим отаким ось чином діставати. Ну, як мінімум, поки що. Не бачу там особо великих проблем. Електротехнічний дріт кой-де пролітає щось не воно. Може, там воно нормально і затрамбовано, Русь?
Та тут гарно.
Так може воно все дротом?
Тут не просто цей.
Якщо в моїх руках шуруповерт, да, значить прийшла посилочка з 5 бідонів. І, <laughs> ну, остальні ми будемо розбирати болгаркою, а ці будемо розбирати шуруповертом. О, диви, довиділувався і щось апарат не захотів працювати. Ну, так буває, це життя все підводить. Ого, який бистрий. Я ж злякатися не успів. Да? Ба, опять завипендрювався. Якісь, коротше, у мене є трошки претензії до прокрафтовського цього. Ну, я так не знаю, наскільки він сильно прокрафтовський. Але вроді би і круто непогано. Ну, щось батарея виділається. Ну, то все чепуха. З тим всім ми розберемося. Що ж до нас тут понаїхало, як ти думаєш? Як мінімум, я знаю точно, що до нас понаїхало електротехнічного алюмінія, да? <laughs> Похоже, що приїхало, ні? Алюміній електротехнічний, дріт, чайники. Коротше, щось прочитав, щось не прочитав. А ну, Руська, бери, потихеньку викидає, я остальні буду розпаковувати. Щось остальні полегше. З болгаркою Дніпроемовською трошки легше розбирати, да? Хтось мені писав, що одівай перчатки, бо ти вже перемацав усе, що можна перемацати.
Це чи молотком сюди забивали.
<laughs> Тобі не нравиться?
Це винос мозга.
Ні. <laughs> Дивіться, маленьке прохання, коли пакуєте в бідони, не делайте так, щоб Русик з ума сходив.
Та ну да, це вирвані годи.
<laughs> Да, бо воно якби не сильно все просто получається. Вроді би і получається, да? Алюміній ти. Ну, або хоча б однотипний матеріал. Було б теж непогано. А коли дивись, і електротех, і не електротех, і вся ця свадьба, да? Давай попробуємо його висипати, може. А, на тому все і закончилось. Ну, я вважаю, що це дуже жорстко.
Ти як думаєш, жорстко, ні?
Да?
Да.
<laughs> І що нам легше буде? Получиться, що чуть ли не легше,
Брати так пополам.
да, розрізати бідон на виході і якось його оттуда витрусити, чим отаким ось чином діставати. Ну, як мінімум, поки що. Не бачу там особо великих проблем. Електротехнічний дріт кой-де пролітає щось не воно. Може, там воно нормально і затрамбовано, Русь.
Та тут гарно.
Так може воно все дротом.
Тут не просто цей.
Може, все не так і сумно.
Ну, наче як там що.
Просто
Та, наче дрот, да. Все повністю все, значить воно, да.
наче все електрика, да? Ну, дай Бог, щоб там була електрика, щоб ми зараз його подоставали. Ну, отакі от, да, приколів.
Щоб на низу такого нічого не було. Це.
Отаке от, звісно, воно незрозуміло, що це.
А, це теж сюди. Це теж сюди.
Піде?
І сюди, да.
Це якась каструля порізана. Ну тут ось видно, дивись, що порізано.
Похоже.
Да, там чайники, да.
Чайники.
Каструлі, в общем, всяка движуха. Суть питання, що наскільки я бачу, що тут все електротехнічний. Ну, все одно, жесть жестьовна, да?
Та ну да.
Мені понравилась твоя фраза про вирвані води. Дай Бог, щоб все було нормально, ми то, звичайно, потім що? Розчеріпимо його, да? Ну, такого кіна у нас точно ще не було, да?
Походу, така сама історія.
<laughs> Та історія така сама, да. Я ж кажу, ми зараз... Бо тут, якщо почати його розпаковувати дуже по-взрослому, да?
Та да.
Можна буде трошки підзадовбатися, як ти думаєш? Вообще тобі ця ідея нравиться?
Та ну да, так, отчасти.
Трохи заходить, да?
Та да.
Ось бач, чікс. Ну, в принципі, так то воно все й непогано. Ну, ось бач, без прикола не обійшлося.
А, попадаються нюанси, да?
Угу. Ну, моменти є, да. Вони вроді би і незначні. Ну, ось дивись, наприклад, табличка. Потім ось противогаз цей, да?
Та да.
Воно ж не йде.
Та ну да.
Не йде. Потім диви, яка двіжуха іще. Ось.
Тоже, да.
Провода питань немає. Провода йдуть. Але знову дивись. І в принципі трішки помилки присутні. Оця ось штука, я не знаю, що це. Підійде чухать, ні?
Голос розчесувати.
<laughs> Да, ну бач, прийдеться трошки. Ого, бля. А це прям бодрий. А тут сразу помилка, бачиш яка, ні?
Кришка.
Кришка, да, ця кришка не йде. Ця кришка не проходить в електротех. Хоча б здавалося, вроді б і харчова штука, да? Але не харчова. Чому не харчова? Є молоток. Є. Дивись. Харчовий алюміній, він гнучкий, да? Якщо ви так постукали, воно лопнуло, то це вже не харчовий алюміній. Тому що, взявши оцю ось кришку, ти задовбешся стукати, щоб вона лопнула. Ну, якщо знайдеться той, хто буде стукати до тих пор, поки вона лопне, я вам добавлю на якомусь кольоровому металі, чисто за ваш труд. Ну і відео ж обов'язково треба скинути. Так що, якщо в когось є бешене бажання пофізкультурити, можете погепати. <laughs> Так, тут алюміній звичайний в цьому бідоні. Ну тут бач, чікс, чікс. Поршня, ну теж я дуже хорошо їх доставати отсюда. Надо буде олійки налить, да, щоб.
Да. Ну, начало красиво.
<laughs> Ну да, тут алюміній звичайний. Ну, суть питання, тут теж койде попадається алюміній звичайний, ми зараз все доробимо. І дивись, зніми цю ящику. <laughs> Херню не хотілося сказати, ну прийшлось. Дивись, оці ось ручки, ну, вірніше, ручки, не ручки, а все кольцо із ручками.
Ручка.
Це також не харчовий алюміній, він просто зріжеться і піде в звичайний, да? А так, в загальному посилка доволі цікава получилась, але я б сказав, трудойомка, да? Нічого, зараз все зробимо, посортуємо, поділимо. Я розумію, що деякі моменти людина не могла знати, не могла врахувати. Все знати неможливо, але ми зараз все, що зможемо, все зробимо, да? Доведемо до ума, доробимо і, звичайно, розрахуємо. І чекатимемо наступних посилочок. І від вас, дорогі глядачі, також чекаємо посилочок, лайк в підтримку каналу і, звичайно, підписка.